Вітаю всіх! Запрошую у чарівний світ казки. Сподіваюсь, що ви вже знаєте багато казочок. Так сталося, що казкові герої переплутали свої казки. Давайте разом подивимось та визначимо, хто з героїв не на своєму місці. Дивіться уважно на картинки та називайте, який герой у ній зайвий. Готові? Тоді вперед! Казка «Ріпка». Погляньте, хто з героїв тут зайвий? Так, лисичка. Казка «Колобок». Уважно погляньте та знайдіть зайвого героя. Це мишка. Казка «Рукавичка». Зайвий півник. Казка «Курочка Ряба». Погляньте уважно та скажіть, хто тут зайвий? Колобок. Казка «Котик та півник». Зайвий зайчик. Лисичка та журавель. Хто загубився в цій казці? Зайчик. А в цій казці хто зайвий? Так, жаба. Це казка «Колосок». У казочці «Солом'яний бичок» заблукав котик. Казка «Вовк та семеро козенят». Хто зайвий? Песик. Казка «Івасик Телесик». Погляньте уважно та скажіть, хто зайвий? Так, кіт у чоботях. А ця казочка «Червона шапочка». Зайвий персонаж лисичка. А до нашого богатиря Котигорошка завітав Шрек. Щось він тут загубився. Він зайвий. Казка «Котигорошко». Казка «Попелюшка». Зайва тут курочка.
Казка "Троє поросят". Хто зайвий? Уважно погляньте. Лисичка. Молодці, малята! Ви добре знаєте казки та їх героїв та допомогли їм знайти свою казку. Всі герої повернулися додому завдяки вам. Дякую вам за старанність. До нових зустрічей!